Продовжуємо наше паломництво з Марією, наближаємося до Марії і Марію наближаємо до себе. Сьогодні, в цьому другому дні наших реколекцій, хочемо дивитися на те, що відбувалося тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Хочемо також подивитися на фатімських дітей, перших свідків, яких Марія приготувала до того, щоб вони могли понести і донести фатімське явлення також до нас. Вони є присутні не тільки духовно через сопричастя святих. Вони є присутні посеред нас в такий фізичний спосіб, тому що сьогодні і під час цієї перегринації, під час цього паломництва фігури Матері Божої Фатімської у Києво-Житомирської дієцезії, маємо також фізичну присутність фатімських дітей, блаженних дітей, блаженного Франциска і блаженної Гіацинти Марто. Вони є тут присутні, маємо їхні мощі, які стоять на вівтарі. Вони в фізичний спосіб є також посеред нас. Ці діти, які спілкувалися з Марією, ці діти маленькі, які мали великий шанс виконати велику місію, яким Бог дав великий, такий невичерпний багаж довіри до них, яким Марія також передала великі таємниці, яких не знають навіть, не знали великі вельможі, знали тільки папи римські, які були всі фатімські таємниці. Великий дар склав Бог в їхнє серце, в їхні уста і в їхні руки. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року це був спомин свято святого Антонія. Ми знаємо, що, тому що тринадцятого червня також і багато з нас вшановує святого Антонія. Я думаю, що особливо ваша парафія вшановує святого Антонія. Але також і парафія у Фатімі, і навколишній місцевості великою пошаною і такою особливою побожністю палали, власне, до святого Антонія. І тринадцяте червня – це був особливий день. Багато хто свідчить про те, що окрім Різдва Христового і Пасхи, це було третє найбільше свято для цієї парафії у Фатімі. В цей день свята Недовго, я так думаю, хоча навіть не є поки, поки що беатифікованою, сестра Луція, яка сама старша вже в літньому віці померла такою натуральною природньою смертю, вона записує безпосередньо свій якби щоденник, спогади про Фатіму, про те, що там відбувалося. Це перший свідок, живучий свідок, який записує всі свої свідчення. І що пише про тринадцяте червня сімнадцятого року сестра Луція? Вона пише про те, що з самого ранку вже почала готуватися до того, щоб зустрітися з Марією. Е, приготувала собі святковий одяг, і мама, коли це побачила, так святково одягнену свою дочку, е, вона подумала, що, напевно, Луція збирається йти на службу Божу на свято Святого Антонія. І задала таке запитання: ось, чи ти йдеш сьогодні зі мною? Е, повністю така переконана в тому, що вона йде з нею на свято Святого Антонія. Ось сьогодні, напевно, ти йдеш зі мною разом до храму, будемо вшановувати Святого Антонія. А тоді Луція посміхнулася і відповіла для своєї мами: мамо, я сьогодні е, хочу зустрітися з красивою жінкою, з гарною жінкою, яка просила нас місяць тому, я ж то і про це розповідала в таємниці. Е, Марія сказала дітям, що вони нікому про це не розповідали, щоб не розповсюджували таємниці, але все-таки діти, ну діти все розкажуть. Діти розкажуть особливо своїм близьким, но діти розкажуть це тим, до кого мають також довіру, розкажуть це тим, хто їх ніколи не зранить. Вони будуть з ними дуже щирі. І видно, були дуже добрі відносини поміж батьками цих дітей, особливо поміж Луцією і її мамою. І Луція так відкрито сказала: ні, я сьогодні йду до долини Кова де Ірія, щоб там зустріти красиву жінку, яка нас просила, щоб ми приходили кожного тринадцятого. Тоді мама дуже засмутилася, каже, але ж святий Антоній є, ну, красивим святим, він нам дуже багато допомагає. На що Луція відповідає для своєї мами: мама, святий Антоній є красивий, але красива пані, яка до нас приходить, вона є набагато гарнішою, тому я йду до неї. Діти прийшли, було перед дванадцятою годиною, почали молитися Розарій. Це одна з двох таких речей, які вони вміли робити, так як ми вчора сказали. Вміли молитися Розарій і вміли пасти е, худобу, пасти овець. Почали молитися Розарій. В якомусь моменті, як записує сестра Лусія, вони побачили велике світло, яке приходить до них. Це світло в якомусь моменті з цього світла побачили також цю саму красиву, гарну жінку, яка прийшла до них тринадцятого травня, на місяць раніше. Діти почали спілкуватися з Марією. Особливо Луція записує, що Марія почала, е, хотіла передати їй особливу якусь таємницю. І просила, щоб про цю таємницю нікому не розповідала.
Нікому, особливо не розповідала про цю таємницю для двох останніх своїх племінників, для Франциска і для Хіацинти. Що це була за таємниця? Як сестра Лусія пізніше на прохання єпископа, е, місцевого єпископа записує також своє свідчення, підписує його, вона тоді отримала від Матері Божої особливе передання, особливу місію. Марія сказала сестрі Люції: я заберу дуже швидко до неба, до себе Франциска і Хіацинту. Вони вже виконали свою місію. Вони ще поживуть, але недовго. Я їх, як маленьких дітей, заберу, щоб вони перебували зі мною в небі. А ти, ти будеш жити довго і будеш мати до виконання велику місію. Ти будеш передавати всім моє послання, послання для всього світу. І так сталося. Після закінчення Фатімських об'явлень у жовтні сімнадцятого року, невдовзі, в такому короткому періоді померли і Хіацинта, і Франциск. Напевно, батьки дуже, дуже сильно були в такому розпачу з того приводу, тому що в дуже короткому часі втратили двоє своїх дітей, маленьких дітей. Але також ніде сестра Люція не записує про те, що батьки проклинали Господа Бога чи проклинали свій, своє життя, те, що з ними відбулося. Вони були дуже побожними людьми і також в цьому вміли побачити якийсь Божий палець, Божий задум. Отож, блаженні Франциск і Хіацинта, зараз можемо так їх називати, тому що вони є проголошені офіційно блаженним Йоанном Павлом Другим, який причислив їх до лику блаженних. Сподіваємося, що вони також будуть причислені до лику святих. Вони є прикладом того, в який простий спосіб, через прості речі, жодні надзвичайні речі, коли ми тільки довіримося Господу, довіримо повністю Йому дорогу, кинемося в Його руки, в Його рамена, дозволимо Йому, щоб Він нас повів, щоб Він нас попровадив, туди, туди нас попровадив, коли ми навіть не маємо свідомості до кінця. Я, я думаю, що багато є таких моментів в нашому житті, що ми їх не розуміємо. Щось відбувається, і ми тих, ми тих моментів, ми тих подій не розуміємо. Ось сьогодні відбулася якась подія, ми не спроможні охопити. Ми не спроможні подивитися наперед, ми не спроможні побачити в цій події е, якийсь смисл, якусь суть. І часто буває так, що нарікаємо. Е, в різних таких важких моментах, коли нас зустрічає горе, ми плачемо, ми в розпачі і задаємо собі такі, задаємо Господу такі запитання. Господи, чому? Чому таке на мене прийшло?
Чи не могло бути чогось іншого? Чи ти не міг знайти якусь легшу дорогу до мого спасіння? Чому ти мене так караєш? Багато хто так говорить. Господи, чому ти мене так досвідчуєш? Я тобі так служу, я маю до тебе таку велику віру, таку велику побожність, я, я роблю різні вчинки також милосердя. Я є хорошою людиною, маю гріхи, роблю їх, але я є в основному і хорошою людиною. Чому ти мене так караєш? Чому ти мене так досвідчуєш? І знаєте, в таких моментах це дуже натурально, це дуже природно задавати такі запитання. Чому? Чому, Боже, таке на мене зсилаєш? Але ми відповіді ніколи не отримаємо на такі запитання. Не отримаємо відповіді. Я вам рекомендую краще запитання ставити Господові. Господи, що Ти хочеш мені сказати через цю подію? Що Ти хочеш мені показати? На що Ти мені відкриваєш очі через цю подію, яка мене зустрічає? Чого мені бракує, щоб зрозуміти і прийняти з повною довірою те, що мене зустрічає? Господи, що Ти мені хочеш сказати тим, що відбувається зараз в моєму житті, тим, що відбувається в моїй родині, проблемами, труднощами? Що Ти мені хочеш сказати з тим, що я постійно хочу перебороти якийсь гріх і не маю сили його перебороти? І постійно приходжу до, до конфесіоналу. Вже мені встидно про це постійно говорити, тому що під час кожного разу, коли приходжу до краток конфесіоналу, я постійно говорю це саме. Що ти мені хочеш через це сказати? Таке запитання повинно лунати з уст кожного віруючого культурного християнина. Що ти, Господи, мені хочеш сказати? Який твій задум відносно до цієї події? І повірте, я думаю, що багато з нас прекрасно це відчуває, коли я зараз це говорю, але Божий задум ми можемо побачити тільки після якогось конкретного періоду. Ми його не можемо побачити зразу. То щастя, коли ми маємо настільки світлі очі, що можемо побачити, що Господь хоче нам сказати. Ми Божий задум, Божу волю можемо побачити тільки часто в кінці нашого життя. Подивіться на приклади святих. Для мене таким яскравим прикладом є свята Моніка, мати святого Августина, яка все життя молилася про навернення свого сина, все життя присвячувала пости, молитви, страждання, хвороби, присвячувала для того, щоб її син навернувся з безбожного життя. Но перед своєю смертю вона могла побачити, що її син приймає хрещення, що її син пізніше, це вже певно з неба побачила, що її син стає презвітером і пізніше єпископом Гіппони. І до сьогоднішнього дня є великим вченим, великим богословом, великим філософом християнським. Святий Августин.
Це все заради молитви матері, яка, може, ніколи не думала навіть, що Бог може зробити такі речі. Знаєте, вистачить тільки відкритися на те, що Господь нам пропонує. Вистачить кинутися тільки в Боже, в Божі рамена і сказати: веди мене, Господи, провадь мене стежкою правою, тому що ти краще знаєш мою дорогу. Для тебе ти знаєш мій завтрашній день. Знаєте, ми часто переживаємо те, що сталося там вчора, після вчора, там раніше, ще рік тому, що ми зробили, так повертаємося до цього, думаємо, що буде завтра, так переживаємо. Ну це язичницьке переживання, це язичницьке переживання без довіри до Господа. Довіра до Господа полягає на тому, що ми, брате, сестро, неважливо, що сталося в твоєму житті вчора, зроби з цього висновки. Не повертайся постійно до цього. Неважливо, що сталося вчора, неважливо, що буде завтра. Надійся до Господа і роби все, що буде найкраще. Неважливо, що буде завтра, не думай про те, думай про сьогодні. Минуле і майбутнє є в руках Господа. Ти не маєш жодного впливу, щоб змінити своє минуле. Або так насправді маєш маленький вплив на те, щоб змінити своє майбутнє. Но сьогодення ти можеш змінити, воно в твоїх руках. Коли повернешся додому, то твій час, твої, твої здібності, твої таланти – це все є в твоїх руках. Но завтрашній день, він нас також чекає. Коли мене хтось питає, так мене питає, скільки я там так нормально в жартах відповідаю, скільки ти є священником, я кажу один день. Я є один день священником. Я сьогодні прокинувся вранці, і я є священником. І завтра знову прокинуся вранці, і я знову буду один день священником. Постійно треба бути свіжим, постійно треба бути відкритим на те, що Господь нам пропонує. Не бути таким застарілим. Ви знаєте, ми часто можемо побачити молодих людей, молодих людей, дітей, молодь, підлітків, які є старі вже. А можемо побачити старших людей літнього віку, яким по сімдесят, вісімдесят, дев'яносто років, які є молоді духом і молоді серцем. Один з моїх друзів постійно повторює, що молодість і старість – це справа серця, а не календаря. Молодість і старість – це справа серця, а не календаря. Минуле і майбутнє в руках Господа, тільки сьогодення є в твоїх руках, то використай це сьогодення з довірою до Господа. Це слово є для мене ключом. Слово довіра. Чому воно є для мене ключом? Тому що я собі не уявляю свого життя без довіри. Довіра – це якби основа, фундамент. Я, я цього навчився в одному прекрасному місці. І вчуся цього знову кожен рік. І мрію про те, що знову можу побувати в цьому місці літом, кожного літа. Це місце називається Т З, Екуменічна спільнота. Я в цьому місці навчився довіри.
Там немає замків, там ніхто нічого не ховає. Там люди просто спільно разом собі довіряють, спільно разом моляться, спільно разом перебувають. Є приколи, є різні важкі моменти, незрозумілі. Але попри всього, Господь дає нам також свою довіру. Він кожного дня наново відкриває перед нами нові коридори, по яких ми можемо ходити. Нові коридори, ці стежки Божі, по яких Він нас веде. Господь також і Марія, Пресвята Діва у Фатімі, вона запрошує дітей до того, щоб вони допомогли їй спасати світ, щоб вони допомагали Марії робити чуда в сучасному світі. Так як я вчора говорив, я переконаний в тому, що Марія в Фатімі говорила також про те, вона безпосередньо про цього не можна прочитати в Фатімських явленнях, але Марія у Фатімі в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році до дітей фатімських говорила про те, що зараз відбувається на теперішній момент в Україні, в нашій країні. Вона про це говорила. Вона це говорила, може, можна сказати, в такий закритий спосіб. Але уважно, коли читаємо передання Матері Божої з Фатіми, вона десь посередньо говорила про ці всі події, які відбуваються зараз поміж нами, посеред нас. І ми можемо допомогти Марії в тому, щоб спасати цей світ, щоб спасати наше сьогодення. Якщо хочемо допомогти Марії в цьому, Марія нам також довіряє, так як довіряла дітям. Марія довіряє нам. І знаєте, декілька років тому різні дуже розумні, духово розумні люди придумали, як ми можемо допомогти Марії, використовуючи також фатімське послання. Як кожен з нас може допомогти Марії в тому, щоб, починаючи від себе, змінювати світ навколо своєю молитвою, своїми конкретними вчинками. Декілька років тому з'явилася така думка, що наближається сто років до фатімських об'явлень. тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Це також буде неділя. Це також буде неділя, так як сто років раніше. Е, і люди придумали, що ми можемо також приєднатися, можемо зорганізувати таку велику молитовну акцію, таке велике молитовне движення, яке назвали Великою Фатімською новенною. Ця велика Фатімська новенна, вона почалася так фізично, літерально в дві тисячі дев'ятому році. Кожен рік новенни має свою конкретну тему. Новенна – це дев'ять років приготування до ювілею е, об'явлень Матері Божої Фатіми. І е, мої співбрати Палотини в Польщі також на Чертовках, в санктуарії, там звідки приїхала ця фігура, там, де була передана, вони зорганізували таку молитовну акцію, власне, Великої Фатімської новенни. І під час цієї перегринації також, під час цього паломництва фігури, ми також про це говоримо і заохочуємо, запрошуємо всіх, хто нас чує, хто слухає нашого голосу, про те, щоб приєднатися і допомогти Марії в цьому ділі спасіння світу, починаючи від себе.
Якщо хочете приєднатися до Великої Фатімської новенни, то потрібно там зробити насправді дуже прості речі. Нічого особливого не потрібно робити. Перша умова до того, щоб приєднатися до Великої Фатімської новенни, то кожного дня молитися Розарій. Це є дуже проста справа. Знаєте, я знаю таких людей, яких день поділений на частини Святого Розарію. Вранці моляться першу частину Розарію, в обід моляться другу частину Розарію, ввечері моляться третю частину Розарію і перед сном часто засинають з Розарієм в руках, кажуть, що треба їм часто Розарій міняти, бо то один порвався, то другий порвався. Засинають з Розарієм, молячись четверту таємницю Святого Розарію. Знаю таких людей, які день організують собі на молитві Розарію. Це прекрасна справа. Тобто, якщо хтось має змогу молитися одну частину Розарію кожен день, це прекрасно. Якщо хтось не має змоги, не має часу, потребує ще зростати в духовному житті, бо не можна зразу вирости. Великі речі, вони будуються маленькими кроками. Не можна зразу вибудувати прекрасного дому, навіть якщо людина має великі гроші. Збудує швидко і швидко повалиться просто. Великі речі, тривалі, будуються довго, будуються роками, то повинно щось коштувати. Не можна просто прийти, приступити і щось там, щось там робити. Тобто потрібно молитися навіть, якщо важко молитися частину Розарію кожен день, молитися хоча б десяток Розарію кожен день. Найкраще робити це разом, спільно. Молитва – це індивідуальна подія, але найкраще робити це, коли молимося спільно. Там, де двоє або троє збираються в ім'я Ісуса, та Він є посеред тих людей, які збираються. Він є фізично, духовно посеред тих людей. Тобто Розарій. Не можна приєднатися до Великої Фатімської новенни, коли хтось не молиться Розарієм. Це неможливо. Тобто перший крок – молитися Розарієм. Другий такий крок. Потрібно також в особливий спосіб звернутися до Марії, особливо в першу суботу місяця. Перша субота місяця, про це ще будемо говорити в подальших наших реколекційних розважаннях, зустрічах. Це особливий день, вибраний Марією. Особливий день. І Марія запрошує до того, щоб ми в першу суботу місяця разом з нею відшкодовували також Господові, але і Марії за всі зневаги, які ми робимо, які ми чинимо Марії. Ми бачили, певно, є також фігура Матері Божої Фатімської, трошки в іншій версії, коли можемо побачити непорочне серце Марії, відкрите серце. І навколо цього серця є такий терній, така тернина. І Марія каже, що до дітей, каже, що її серце, коли ми грішимо, коли ми робимо гріх, то ми вбиваємо такі колючки, такі шипи в серце Марії, які їй дуже болять, це їй дуже болісно. І кожна наша молитва, кожне наше добре слово, кожен наш добрий вчинок, така співпраця з Марією, це такий момент, коли ми виймаємо, витягуємо ці колючі шипи серця Марії, непорочного серця.
То Марія запрошує до того, щоб також в першу суботу місяця, кожного місяця, особливо присвятити час на відшкодування, перепрошення за всі зневаги, які були вчинені її непорочному серцю. Це друга умова. Третя умова до Великої Фатімської новенни є така, щоб пізнавати Марію через е, читання різних е, часописів, наприклад, літератури марійної, журналів. Е, я думаю, що прекрасною справою є зараз Радіо Марія, яке ну, постійно двадцять чотири години на добу лунає, і радіо, яке присвячене також Марії, воно проголошує її хвалу. З цього радіо можемо багато також дізнатися про Марію. Вистачить слухати Радіо Марія і слухати про Марію на Радіо Марія, щоб можна було також виконати цю умову до Великої Фатімської новени. Також прочитати якусь чи, чи якийсь журнал, чи якусь літературу марійну, в тому плані, щоб пізнавати глибше марійну духовність. Я думаю, що в Україні зараз з цим проблеми немає. Четверта така умова до Великої Фатімської новенни – це, якщо маємо таку можливість, брати участь у різних формах фатімських богослужінь. І знаєте, я маю таке щастя, а що ви? Можете мені цього завідувати, що я живу в Довбиші. Я живу під покровом Матері Божої Фатімської. І у нас кожен місяць, кожного дня зустрічаємося з Марією. Але кожного місяця, тринадцятого, від травня до жовтня, ми також молимося і в особливий спосіб вшановуємо Матір Божу Фатімську. Можете мені цього заздрити, але так позитивно, в такому позитивному цього значенні. Але ви не мусите тільки заздрити, можете також самі тут, в вашому храмі, тринадцятого, в особливий спосіб, навіть не урочисто, але збиратися від травня до жовтня і присвячувати себе також Матері Божої Фатімської в цей день, коли Марія приходила на землю. Якщо маєте можливість, запрошую до Довбуша, особливо в травні, в жовтні, на ці фатімські урочистості, фатімські події. Вони завжди є доступні для всіх. В травні, наприклад, в цьому році будемо вас запрошувати на десяте травня, на суботу, власне, на фатімське наше свято. Так, щоб можна було виконати і цю е, яку домовленість поміж нами і, і, і Марією, яка виникає з Великої Фатімської новени. Запрошую вас до того, щоб е, тут біля фігурки, перед фігуркою Матері Божої така скринька, на неї також є такі маленькі декларації. Їх просто потрібно взяти додому, заповнити, написати свої координати. Чому вони потрібні? Вони потрібні якби в двох справах. Ми хочемо Марії, як палотинська родина, скласти подарунок на сто років її фатімських об'явлень. І в Польщі наші брати палотини в санктуарії на Кшептувках готовлять таку золоту книгу Великої Фатімської новенни.
Ми також в Україні придумали, що таку велику книгу Фатімської новенни можемо приготувати, золоту книгу. Хочемо записати до цієї книги, чи вона буде золота, чи не золота. Напевно, буде золота, тому що вона буде позолочена молитвою і великою духовною працею багатьох людей. Хочемо записати ваші імена тих всіх, хто приєднається до цієї великої Фатімської новенни, до цієї золотої книги. І хочемо тринадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року, на сто років Фатімських явлень, скласти цю золоту книгу Фатіми, власне там, на цьому місці, де Марія сто років прийшла і просила нас про те, щоб ми допомагали їй єднати небо з землею. Якщо хтось має таке бажання, то запрошуємо вас до того, щоб приєднатися до цієї великої Фатімської новенни. Вимагання невеликі, а благодаті невичерпні. Тому можна собі взяти такий листочок, заповнити його вдома, принести його, кинути до цієї скриньки. Та скринька на, не на пожертвування. Ми часто думаємо, що то на пожертвування скринька стоїть. Ні, та скринька, власне, для того, щоб можна було там скласти ці декларації. І ще одне. Хочу вас запевнити про те, що ми в Довбиші молимося також зараз в інтенції цієї перегринації, цього паломництва. Особливою такою молитвою є наша молитва кожну суботу вечором о двадцятій годині або двадцять першій годині, коли збираємося як парафіальна спільнота на Марійний апель. Кожного, кожну суботу. Недовго маю велику надію, що зможемо також зможете слухати безпосередньо трансляцію цієї нашої вечірньої Марійної молитви, апелю, власне, на хвилях Радіо Марія. Кожну суботу вечором о двадцятій, від червня до серпня включно о двадцять першій годині. І прошу вас, щоб ви, якщо маєте таке бажання, також на другій стороні, на зворотній стороні цього листочка декларації е, приєднання до Великої Фатімської новенни, написали свої інтенції, свої прохання, свої подяки, написали свої щирі слова, які хочете також сказати до Матері Божої. Ми ці слова і передамо в Довбиші, будемо і передавати ці ваші слова, ці ваші молитви, ці ваші подяки, перепрошення, прохання. Я вірую глибоко в те, що Марія вислуховує. Просто запишіть свої молитви, свої прохання, свої інтенції. Ми їх всіх Марії передамо. Це буде також такий зовнішній знак. Ці декларації Великої Фатімської новенни можна буде складати до неділі включно. Маємо ще багато часу, щоб прийняти таке наше рішення. А сьогодні, на закінчення служби Божої, зможемо фізично вшанувати мощі блаженних Франциска і Гіацинти Марто. Також буде таке особливе благословення всіх дітей, бо це сьогодні їхнє свято, день їхніх покровителів, маленьких дітей, сім-вісім років, до яких Марія прийшла і передала їм дуже важливі речі, тому що їм довіряла. Амінь.